Компанія EUROCAR-LOGISTICS пропонує вашій увазі нові надходження, а саме навантажувач електричний Komatsu. Вантажопідйомність 1,5 тонни, висота підйому 4 метри 50 см. Техніка повністю обслужена без експлуатації в Україні. Всі вузли перевірені. Вмикаємо. Готовий до роботи. Дуже маневрений, трьохопорний, що значно полегшить розвантажувальні завантажувальні роботи в вузьких просторах. Висота підйому 4 метри 50 сантиметрів. Є вільний хід, рух каретки в межах габаритної висоти для роботи в обмежених по висоті просторах, автомобілях чи складах з низькою стелею. Також нахил від себе на себе. Є бокове зміщення каретки. Механічний розсув вил. Встановлені нові колеса, техніка повністю обслужена. Всі вузли перевірені, дуже легкий в управлінні. Всі вузли управління розміщені ергономічно. Всю цю техніку і багато іншої ви можете знайти на складі в місті Червоноград. У нас завжди більше 40 одиниць наявності. Або заходьте на наш сайт eurocar-logistics.com.ua.